Вітаємо сьогодні Армія TV в гостях у 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Специфіка зйомки авіації в тому, що вони виконують надважливі задачі, про які, на жаль, зараз не можна говорити і можна розповісти тільки після перемоги. І роблять це люди, яких зараз, на жаль, не можна показувати, які ховають своє обличчя.
Су-24М – це бомбер. Він реально возить бомби, ракети і скидає оркам на голову все, що підвісять.
Уточнимо, що екіпаж з двох людей складається.
Су-24 так. Дивіться, отак сидить пілот, отак сидить штурман, отак, да. Колись це був, що був, і зараз є самий складний літак.
Сьогодні в тебе вже вильотів немає.
Немає сьогодні.
Немає, і ти казав, що саме тому і можеш дати інтерв'ю, бо
Да, ну є такі традиції, що перед вильотом не фотографуватись, бо може статися щось погане.
взагалі пілоти, льотчики дуже забобонні люди.
Да, на день народження, наприклад, ми не літаємо. На день народження, <laughs> каже, день народження, це день народження. На великі свята. Якщо це не бойовий виліт, то тренувальний, то не літаємо на великі свята. А от якщо бойовий виліт, то хай Бог пробачить, але треба нечисть трохи забирати з землі. Та й працюємо.
Бувало таке, що в новинах чув про свою роботу?
Да.
Приємно.
Дуже. Я буду ще дітям показувати. <laughs> І своїй донечці маленькій я буду показувати про свою роботу.
Виріс.
Не про свою роботу, а про роботу екіпажу, про роботу бригади. Ми взагалі, не медійні взагалі. От Су-24 – це не медійна організація. Ну, типу, є там відео, там, як літають Міг-29, Су-27 їх безліч. Про нас менше знають, але ми більше вражаємо. От наше таке правило. А коли війна закінчиться, то на честь тих хлопців, які загинули, будуть вулиці називатися. І це буде, і всіх будуть в школах вивчати їх, от що вони таке зробили. І оце вже буде наш показник нашої роботи. От зараз ти, як кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Наша бригада, коли йшли, ну, під Київ, то наші хлопці ціною життя там колони ложили. Бо треба було, щоб ворог не підступив. Ціною життя, скільки вони п'ятисоток кидали в них, скільки вони чугуну туди завезли, я навіть можна не перерахуєш. Постоянні виліти, постоянні день-ніч виліт, день-ніч виліт, день-ніч виліт. Перші дні війни.
Літаємо часто, але озброєння не таке, яке б хотілося. Хотілося б більше чогось далекобійнішого, щоб більше було б допомоги, а у нас такого немає. А літак справляється на всі 100%. Просто треба спектр зброї кращий, ніж є на зараз у нас.
А що включилося на фоні зараз? Ми чуємо ці крики.
А це щоб відпугати птахів перед вильотом літаків. Коли на ЗПС, там багато птахів збирається, і це їх відпугує.
Угу.
Це запись, коли, ну, можна так сказати, вбивали, ну, ворону, птаха, і це записували звук.
Ага. І тут цікава історія, що до цього ти був на строковій службі.
Да, в Десні був на строковій службі, служив. Потім забрали мене в бригаду тут льотну. Запропонували, ну, контракт підписати. Підписав контракт, а брат, як в мене пілот, то запропонував поступити в навчальний заклад. І я поступив. Таке вже вистраюється, як у нас династія, знаєте, льотна.
Це просто шалене кар'єрне зростання від строковика до людини, яка сидить зараз в суперфутуристичному вбранні. При всій повазі до строковиків.
Вражає?
Помахав крилом нам, бачив?
Ні. <laughs> Ні, ми завжди махаємо один одному, коли бачимо. Ну, що це означає, що що нас ждуть, ждуть, що ви тут і повертаєтесь додому.
Ми просто спілкувалися із старшим авіаційним техніком от нещодавно. Він казав, що це прям велика родина, весь технічний персонал, пілоти.
Да.
І що, каже, дуже сильно важко чекати, дуже хвилюються.
О, да, ви не представляєте, як вони чекають. Вони, от, де місце десь літак вирулив, вони обов'язково теж, коли літак вирулює, вони по крилу його мають погладити, бо вони його чекають. Вони постійно сніг, дощ, мороз. Він сидить тут і чекає, що його літак прилетить.
Клас. Це дуже, дуже.
І так ще виглядає. У нас бувають такі <laughs> техніки, що навіть сваряться, який літак кращий, його чи одного, чи другого, да, там навіть цілі концерти. Ні, ну, наші техніки взагалі молодці. От, велика їм шана.
Дуже важко чекати їх з вилітів. Як казав колись Биков, саме важче це чекати в нашій професії. Коли знаєш, що хлопці йдуть на бойове завдання, а їх чекаєш. Це кожна хвилина розтягується в вічність.
Коли ти проважаєш в політ цих хлопців, ти розумієш, що вони ризикують в тисячі разів більше, ніж ти. І все має працювати як годинник, щоб вони могли виконати завдання і не задумуватись, якщо щось не так. Тому ми переживаємо доволі серйозно за всі підготовки, які ми виконуємо на літаку. Всі параметри намагаємось контролювати від і до. Все прописано, це авіація, тут кожен крок прописаний доволі чітко.
А чуєте звук?
Так.
Зараз буде скоро включатися форсаж.
Що таке форсаж? Буде дуже гучно? Форсаж.
От, форсаж.
Нещодавно ти згадував про те, що ти мріяв літати саме на Су-24.
Да. Я сам такого городка, де Су-24 стояли і стоять. І ти коли дивишся з дитинства на це, то як можна це не любити? Як можна сюди не хотіти? Ну, маленький хлопчик, який це все бачить, які тут ці літаки літають, то я думаю, що дуже багато так хлопців закохалися в авіацію і які пішли зараз і служать, що з дитинства їм привили цю любов.
Я просто, це дійсно так, і я згадую відео, можливо, також бачили, коли наша пара вертольотів і там хлопчик з села постійно вибігав, їм махав, і вони заради нього сіли, підбігли.
Да.
Це ж уяви, який шок для дитини.
Це для дитини, це потім він виросте і каже, що я теж захочу бути пілотом. Ну так воно все і починається. Так, ну, це природа людини. Якщо тебе багато дуже вражень від якогось моменту, ти по-любому ти захочеш це все зробити сам. Так воно і вийшло.
Але авіація, вона вражає і не тільки там цивільних людей. Я, як людина, яка там провела певний час на фронті, коли ти знаєш, що буде працювати наша авіація, ого-го-го, яке щастя.
Так ми раді цих хлопців і працюємо, бо, як нас сказав командир, що ні жодна країна не виграла війну без авіації. Так воно і є. Авіація не може виграти, виграють хлопці, які стоять там, спереді. А ми їм будемо допомагати, бо другого вибору у нас немає.
Перше, що я дізнався, коли приїхав сюди про вас, що окрім того, що ви командуєте бригадою, ви також діючий льотчик, який робить бойові вильоти.
Ну, це зазвичай практика любого авіаційного підрозділу, де командир має бути найкраще підготовлений, щоб вчити і саме основне контролювати навчання молодого складу, але при цьому і про особисте вдосконалення не забувати. Так, ми літаємо постійно, і я в тому числі.
А ви літаєте на, відповідно, це Су-24М.
Так, в будь-якому військовому підрозділу кожен відповідний начальник має володіти тим озброєнням, яке стоїть на озброєнні бригади. На нашому озброєнні стоять дві модифікації літака Су-24 та навчально-тренувальний літак Л-39, тому я літаю на всьому, що в нас є. Десь близько 2 місяців назад з подивом прочитав в інтернеті, що Російська Федерація оголосила мене в розшук та висунула підозру в тероризмі, якоби в тому, що я віддав наказ не менше двом літакам Су-24 виконати знищення якоїсь там нафтопереробної чи переливної бази в Брянській області, для чого злетіло не менше двох літаків, скинули на територію Російської Федерації дві авіаційні бомби, чим створили загрозу життю 8 людей і нанесли збитки десь близько там 11 мільйонів рублів. Сміялися довго, да, сміялися, але один літак Су-24 може нести не менше 4 авіаційних бомб 250 чи 500 калібру і посилати два літака з двома бомбами – це парадокс. Росія сама підписала і доказує факт, що два літака Су-24М пролетіли вглиб території Російської Федерації на 70-80 кілометрів, прикрито системами С-400 їхніми хваленими, С-300, пройшли прикриття винищувальне Су-35, виконали своє бойове завдання і повернулися назад неушкодженими. Зрівняли репутацію даних своїх же зенітно-ракетних і прикриття з землею. Вони повністю дискредитували ще й свою армію і ще й самі в цьому розписалися. При цьому всьому, що я вже виконав більше 100 бойових вильотів. Ну, зрозуміло, що я не до те, що на блінчики літав. Мені дали 18 років тюрми. І по їхнє заочно. Ну, то, що Росія не приймає свої збройні сили за людей, це істинний факт.
За рахунок колосального досвіду ви, виходить, що простежували, по суті, весь шлях незалежної української авіації з моментами злету, моментами прикрих падінь. Просто можете розповісти, як ви зараз оцінюєте українську авіацію, ну, стосовно там в перспективі минулого, якщо зазирнути.
Найкраще Це описано в фентезі творах такий птах Фенікс. Якістю є відроджуватись з попелу і сльозами заживляти рани. Так само я би сказав, що це стосується всієї авіації України. Нас скорочували, зменшували, за недостаток фінансування зменшувалась кількість польотів. Були часи, коли літали по одній годині в рік. Але коли треба, він відроджувався з попелу. Сльозами ми намагаємося заживлювати зневіру наших сухопутних військ в підтримці авіації. Да, ми поки що працюємо і допомагаємо їм як капля в морі, але підходять нові засоби ураження, розробляються нові засоби ураження. Коли їх буде в достатній кількості, ми допоможемо не гірше, ніж ті ж самі москалі зараз кидають і каби і все решта.